Так, всім привіт. Вийшли трошки на ріллю. Е, як би сказати, це не сама гарна риля, яка є. Тут уже один слід ми зробили. Так, поверх розтягати цей весь пирій, бур'яни. Ну тут просто капець. Тут років п'ятнадцять е, ліцерія була. Мабуть, навіть років двадцять. Е, оралось років десять назад і потім знову тут була ліцерія, це наскільки я пам'ятаю. Це достався нам такий тут городик, пів гектара. Ну, тут уже, зараз вам покажу, де два сліда, щоб ви побачили вже різницю. Другий слід вже ось так розробляє. Ну, як вам сказати, боронами, я не знаю, що ви тут би робили і що ми би тут робили боронами. Ну, бо тут капець, я ж кажу. Цей культиватор показує себе з гарної сторони. Звісно, картинка тут не неприятна така, можна так сказати, що воно все. Але, хлопці, не результат який. Понятно, от зайти там в сусідній город, по ріллі там він буде грядку робити. Як після фрези, навіть краще. А так як тут по бурянах, теж, як бачите, земля, влаги, можна сказати, що, що немає. Тут газ кругом трошки є. Тут, там. Ну, отак в другий слід заробляє. Ну, можна сіяти. Великої біди немає. Є, звісно, ще грудку воно, воно її розбиває, де немає от таких корінів, воно грудку крише капець. Ну, таке воно негодно, навіть за другий раз розбити. Що полоса стоїть під агресивним кутом. Це вам не спіраліка накручена. Тут воно молоте дуже добре і дає притом велику нагрузку на трактор, каток дає. Але зато і робота робить. От я ходжу, ноги стрягнуть. Бачите.
У перший слід тяженько. На шостій понижені, зараз шоста повишена. Хто хоче там до М Т З робити три з половиною метра, чотири метра, і якщо ще є якісь підйоми, і, ну, і з полосою, з агресивним углом, так як у нас, він просто не потягне трактор. три метра, більше йому не потрібно. Воно навіть виходить трошки більше захват, але я вважаю, що навіть три метра це чисто сто відсотків є. Більше не треба. От бачите, де гарно, де має не дуже багато корінів, то воно і любо дивитись. Оце такі, знаєте, реальні условия. Не то, що, знаєте, як там показують ідеальне, чисте, отак як сюди би зайти. Ну, що тут? Ногами поправив і воно вже добре. Треба на такому показувати всі випробування культиваторів, тоді щось можна подивитись. Так що, друзі, ставте лайки і чекайте нових відео про культиватор. Всім дякую.